Порада для фінансів. Я викладаю три варіанти, і ви обираєте один з них. Чому я взяла саме цю колоду? Тому що вона відповідає дуже класно за гроші, за матеріальні достатки в житті. Це карта колода гномів, і вона, ну, прекрасно говорить за фінанси. Обирайте, поки я концентруюсь, а ви виберете один з трьох варіантів, я їх буду читати. Перший варіант. Перший варіант в нас тут йде неспокій, сонце і підготовка. Тобто ви знаходитесь в такій ситуації, що да, ви за щось дуже хвилюєтесь, але в реальності ви вже скоро почнете щось нове, продовжувати якусь справу. Не хвилюйтесь, показують, тому що ну, ваша праця, вона воздасться, да, результатом. Тому те, що зараз хвилюєтесь, відкладайте, тому що чекає успіх і благополуччя. Другий варіант. Другий варіант, дивіться, станеться щось таке, що, знаєте, як по справедливості відбудеться, тобто справедливість буде самим головним тут, да? Отут, бачите, вона кавун посередині ріже, це про справедливість, да, тобі чітко і мені чітко. І, знаєте, є якийсь фанатизм, в якому ви зараз знаходитесь, можливо, ця справедливість буде не дуже на вашу користь, але це все залежить від того, чи правильно ви діяли, по совісті правильно діяли. Якщо так, то справедливість буде на вашому боці, і, ну, вона дійсно восторжествує в будь-якому випадку, сама справедливість восторжествує за ваші зусилля. Третій варіант. Дивіться, трошечки треба зекономити і потім пустити все в силу. Тобто зараз треба трішечки гроші знаєте, тримати біля себе, не вкладати, але десь протягом, ну, десь от в серпні можна вже буде їх пускати в ход, купувати, що ви хотіли, ну і так далі. Тому отак показують вам.